Дивилися документи?
Да, документи все в порядку.
Ні, так я розумію, що все в порядку, якщо б це була контрабанда, це взагалі.
Ні,
Документи.
Може не груз. Ми не маємо права навіть його відкривати.
То через інтернет, через все, то не
То есть, получается так, що ви придбали саму шаланду, купили в Росії.
Да.
Там вже рік
Фірма придбала.
Бачите, не поміняли вчасно.
Не переоформили, то не бо так було добре, добре, то не, а тепер вона зайде туди, то вона вже там буде.
Бачите, як буває. Іноді так в міліції буває. Не переоформив паспорт.
Буває, все.
І адміністративка.
Ну, нормально, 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 то раз і все.
Треба було це зробити раніше.
Ну, не потрібно було. Зараз ви поїде машина.
Ні, бачите, а зараз ця ситуація каже, що потрібно.
Ну, зараз поїде, переоформить, то не пускай собі поставить, то що там, що. Нема, а тепер ви що, за груз заплачені, тепер той груз повернути обратно, обратно москаля повернути. Як? Ще гроші заплатили, ще груз повернути.
Я не знаю, мені важко, я документи не маю права дивитися. Да? Це перевозка. Це міжнародна перевозка, я так розумію.
Да.
Транспортний засіб, прицеп транспортний засіб.
Основна проблема, знаєте, в чому?
Реєстрація.
Тут вас пустимо, нас люди сидять.
Ніхто вас, хлопці, не з'їсть. Ви як не пустили, ви як не пустили, ви як не пустили, та які хлопці, ви як не пустили, москаля.
А їдете Тарас, поставьте фуру, поставьте справа фуру. Поставьте справа фуру и подождите часок. Все. Придет Тарас, то будет.
Що це? Або туди назад. Давайте, будь ласка, мотори, годину почекайте.
Оказывается, Словак купил рефрижератор, но он еще не
Годину для вас там. Але це для нас це принципові речі. Для нас це принципові речі. Да?
Це наша громадянська позиція.
Транспортний засіб реєстрації Російської Федерації, яка визнана агресором.
Я то, хлопці, знаю, я на вашій. А тепер що, агресори, мало того, що за груз заплатили, ще агресори вернути груз, гроші забрав, та ще груз не вернути. Ще.
Груз тут, а вас тут на Україні, хто забере?
Що?
Да, хто його забере? Груз ваш на території України, хто його забере? Ви кажете, заберуть груз, хто забере?
Ви кажете, розвертайтеся, допустим, так як там розвертають, то не машини.
Ні, так вони це
Російські розвертаються, то додому
Ну дивіться, ви думаєте, що от два пости проїхали, в Стрию приїхали, хлопці дивилися.
А в Стрию що? В Стрию що?
Таке саме ви. У Львові таке саме, як тут. Нормально, подивилися, таможні, розтаможені, щасливої дороги.
Тут всі таможні, на російських машинах всі таможні. Що ви мені голову забиваєте? На російських машинах весь
Але не словацький, не наш, а російський. Якби то російський, то друга справа.
Туди, як вони приїхали в Стрий.
Мало, мало машина.
Ви,
Хай відійде вбок, хай підійде вбок, буде прийнято рішення через годину повновлення. Самі збоку, наші колеги.
Да, возьмите там справа, остановите там фуру справа и...
Бачите, боку вони просто так не здадуть.